Третя частина нашої розмови з паралімпійським чемпіоном Ріо-де-Жанейро Андрієм Демчуком. Андрій, у тебе така доволі цікава кар'єра. Тобі, окрім спорту, вдається поєднувати і викладання в університеті Львівська політехніка. Що для тебе важливіше? Як взагалі вдалося поєднати ці справи?
Що для мене важливіше? Та я не знаю, що важливіше. Напевно, важливіше все-таки десь робити добрі справи. І, ну, викладання, воно на даний момент все-таки в мене трішки так відступило на другий план, тому що, як не крути, була все-таки завершена така підготовка до Ріо. І оцих, ну, півроку, грубо кажучи, в політехніці я з'являвся досить рідко, але перед початком минулого навчального року ми все-таки завкафедри так склали, ну, була можливість так трішки зробити мені розклад, щоб до зими в мене був завантажений дуже сильно графік, а все-таки весняний цей цикл був такий досить свобідний. Тобто я все-таки міг віддатися більше якби спорту, але я не можу сказати, що політехніка в мене стоїть на другому місці. Тобто я все-таки, ну, досить так стараюсь займатися і одним, і іншим. І зараз, наприклад, в період, коли я буду відновлюватися, реабілітовувати руки, тобто я, звичайно, що буду от з понеділка вже все, сказав ніякого відпочинку, до роботи, arbeiten. Ну, я люблю студентів, я люблю з ними працювати, мені подобається, коли цікавість є з їхньої сторони їм пояснювати. Тобто, звичайно, що я...
Мова йде про комп'ютерні науки, так?
Та, тобто це я викладаю на кафедрі ESM, це комп'ютерні науки, і факультет. От, і, ну, в принципі, я задоволений. Тобто, в мене є і філологи дівчата, і це такі, ну, досить різнопланові люди, тобто розвиваємось разом. І я надіюсь, що я їм щось даю, і мені було дуже приємна увага їхня, тому що і викладачі, і студенти, і записували якісь там відеозвернення навіть, і знімалися там в інтерв'ю каналах.
Тобто цікавляться твоїм спортивним життям.
Та, тобто багато хто, можливо, там вперше дізнався, що я саме таким займаюся. Тобто багато хто знав, напевно, тому що хто там в Фейсбуці, там підписаний в Інстаграмі, тобто ті там, напевно, в курсі. Але багато хто дізнався вперше, і це, можливо, для них був такий трішки шок. Тому що, в принципі, візуально по мені так і не видно, що я там людина з інвалідністю, що я пересуваюся на протезі. Але я цього ніколи не приховував, не соромився, і мені це приємно, що я можу навіть... Я, до речі, недавно взяв ще таку участь в такій ООНівській програмі Without Limits. Тобто я на фоні Львівської політехніки стояв з фотографією, як я фехтую. І це такий, знаєте, як стимул для людей з інвалідністю не обмежуватись чимось одним. Тобто, ну, в принципі, я кайфую від того, що коли я після спорту перемикаю свою увагу на політехніку, я відпочиваю від спорту. Автоматично переключаючи увагу на спорт, я відпочиваю від політехніки. Тобто така розумова фізична діяльність. Хоча, в принципі, я не вважаю, що фехтування – це лише фізична діяльність. Тобто там інтелект, я вважаю, що на тому ж рівні, що і там боксерів.
Тобто, можливо, навіть і вище.
Андрій, можливо, не зовсім для тебе приємне запитання, але кажуть, ти вперше в тому житті заплакав, коли зрозумів, що тобі світить лише паралімпійський спорт. Було так?
Ну, вперше заплакав, напевно, момент, коли я зрозумів, що ноги немає. Тобто я от прокинувся після ампутації і запитав мами, скільки, бо була небезпека, що можуть, ну, обрізати вище ногу, ніж коліно. І тобто лікарі казали, що ми будемо дивитися, якщо там пішла, ну, якби певні там проблеми вище, тобто це треба буде ампутувати вище. Але мама сказала, я не дивилася, я не, ну, боялася. От я просто піднявши простеньку, глянув. І цей момент — це єдина сльоза, яка мене потекла через от те, що я от, ну, зрозумів, що все, ноги типу нема, і далі мені світить лише протез, і то не факт, який протез, тому що самі розумієте, що не всі стають на протези, в когось з'являються проблеми, але, слава Богу, я через 4 місяці так досить швидко встав на протез, почав шукати собі спорт, тому що я хотів займатися спортом. І для мене, якщо чесно, на даний момент я не можу сказати, що там я не олімпієць, а паралімпієць. Ну, так склалося життя, так мене Бог направив в цю стежину. І я дуже тішуся, що я можу на цій стежині теж показувати високі результати. І я дуже тішуся цій медалі, я дуже тішуся тому виступу, тому що, як не крути, все рівно, ну, ти йдеш тою дорогою, якою ти маєш йти, і просто потрібно робити якісь правильні речі, правильні вчинки, і тоді, ну, дійсно тобі Бог за то віддячить.
Андрію, чи є от мотивація займатися все-таки далі спортом, адже найвища вершина вже підкорена? Тобто, що тебе от завжди мотивує?
Ну, звичайно, що мотивацією для мене це була паралімпійська медаль. Тут, якби, ну, немає чого сперечатися, це дійсно так. Але я не можу сказати, що в мене зараз мотивація зменшилась. Можливо, вона навіть десь і збільшилась, тому що забрався на гору, супер, але на ній втриматись треба. І кожен, хто тепер... Ну, і так я був чемпіоном Європи, чемпіоном світу, і багато хто виходив на поєдинок зі мною, він старався викладатися на повну і показати свій рівень на фоні мого рівня.
На останній бій виходив?
А зараз я думаю, що цей спротив, скажімо так, він ще збільшиться. І це мене мотивує, тому що я хочу рости далі. Я вважаю, що я все рівно ще не є настільки висококласним спортсменом, що я вже мені нічого не треба вчити. Мені дуже багато я чого ще не вмію. І це постійне вдосконалення, я вважаю, що воно, ну, не може не піти на користь. Тим більше в мене є мрія все-таки ще в команді стати паралімпійським чемпіоном. На жаль, цього разу в нас не було шаблі командної, можливо, в Токіо вона буде. І в нас зараз є команда така збита, це я, Антон Дацько і Вадим Цебрик з Одеси.
Але в нас ще є дуже молодий такий Артем Манько з Черкас, дуже перспективний. І ми віримо, що цією четвіркою ми зможемо поборотися в цей цикл за ліцензію, якщо вона, звичайно, буде, тому що в нас правила з'являться десь за 2 роки тільки до Токіо, відбору, правила відбору, скільки буде видів. От. Ну, ми надіємося, тому що є чемпіонати світу, чемпіонати Європи, потрібно доказувати те, на кожне змагання ми стараємось доводити, що Україна, ну, топ-держава в фехтуванні, в паралімпійському фехтуванні. І ми віримо в те, що ми зможемо це досягати. Ну і, звичайно, що, ну, в мене є мотивація. Мотивація, знаєте, ну, добре, окей, одна медаль. Є в мене такий еталон гонконгівка, яка має вже на цих змаганнях здобула 10-ту і 11-ту паралімпійську медаль. Це крутий результат. Ну, не знаю, чи дотягну, але <laughs> постараємося хоча б.
Майкл Фелпс в Паралімпіаді.
Так, ну, Майкл Фелпс, на нас і свої в Україні плавці Майкла Фелпса там по 8, по 9, але це теж красені, звичайно.
Андрій, от нікому не секрет, що ти любиш інші види спорту, крім фехтування. Чому саме фехтування обрав?
Ну, якщо так вже дивитися, знаєте, в паралімпійський спорт ніхто не приходить, скажімо так, аж так зі своєї волі. Тобто діти все-таки, коли йдуть в здоровий спорт, ну, батьки кажуть, о, там, давай карате, там, давай футбол, давай там, ще якийсь інший вид спорту. Тут все-таки я прийшов на спорт, і там, ну, спеціалісти, глянувши на мою нозологію, що в мене ампутація нижче коліна, тобто, в принципі, це досить така мінімальна травма пораження. Я, якби, запропонували мені, що є можливість займатися стрільбою з лука, настільним тенісом або фехтуванням. Але щось там настільний теніс десь був, ну, відпочинок, щось там з командою були якісь певні проблеми. І мені кажуть, ну, стрільба з лука або фехтування. Я так думаю, стрільба з лука, ну, це треба мати витримку, таку, знаєте, такий флегматичний характер. Я такий вибуховий все-таки, досить такий експресивний. Важко мені сидіти на місці, завжди щось мушу щось робити. І думаю, ну, спробую фехтування. Спробував, прийшов, поспілкувався з тренерами. Дуже мені сподобалось і те, що і чоловік і жінка тренують, і Світлана Миколаївна Колеснікова, і Андрій Віталійович Колесніков. Дуже я втягнувся в це. Було супер. Тобто після Олімпіади, ну, тобто я затягнувся і залишився, скажімо так. Після Паралімпіади в Лондоні я почав працювати ще з Віктором Нікуліним, це мій тренер по шаблі. Якраз він такий вже дуже досвідчений тренер. Але він мені дав ще додаткову і віру, і мотивацію. Я дуже тішусь і за нього теж, тому що він дуже мріяв. Він мені завжди говорив, ти можеш, ти там. Тобто, але десь в глибині душі я розумію, що це все-таки тренер, він повинен так говорити, але я тішусь і за нього, і за Світлану Миколаївну, тому що все-таки за всю нашу компанію. Шкода за Наталку, яка не змогла взяти медалі, але це і перша паралімпіада, і в нас є львівська така традиція, що Антон поїхав на першу, не мав медалі, я поїхав на першу, не мав медалі, ну і Наталя, ну, мусить підтримати нашу львівську традицію. Але от з другої вже варто якусь медаль брати, тому будемо цих 4 роки працювати, щоб нас, ми так себе називаємо, львівський кулак, щоб в Токіо ми там вистрілили ще потужніше.
І наостанок, Андрію, ти нарешті прилетів з Бразилії, напевно, десь вже втомився приймати вітання, втомився давати інтерв'ю. Які в тебе теперішні спортивні плани, чи є час на відпочинок?
Часу на відпочинку, напевно, немає <laughs> на даний момент. Можливо, знаєте, для мене найкращий відпочинок – це різдвяні свята. Я вже чекаю їх, тому що вже тим більше так похолодало на вулиці, що вже хочеться і, не знаю, десь і снігу, але ще трохи треба попрацювати і в політехніці, десь там нагнати те, що все опущено. От, звичайно, що реабілітація ліктів, відпочити трішки від фехтування хоча б місяць-півтора, тому що все-таки цей перенасичений цикл, це було досить таки важко і в технічному плані, і в психологічному. Треба навіть, ну так, може неправильно кажучи, але відпочити від тих лиць, які ти кожен день божий бачиш. <laughs> Тобто вже хочеться з дружиною побути, з батьками своїми. Тобто і тренера, і спортсмени вже настільки, знаєте, ми приїлися, що треба і один від одного відпочити теж. Тому я думаю, що трішки ми один від одного відпочинемо, але запускати себе неможливо собі допустити, тому що, як не крути, по-перше, треба себе тримати в формі, тому що потім важче буде і там, ну, не так кілограми, як і все-таки якусь фізичну форму. Тобто розтяжки, розминки, це я щодня роблю все рівно. І все рівно пройде там місяць, і ти захочеш, вже тебе знов тягне. Тобто нікуди ти від того не дінешся. Фехтування, воно затягує, заломлює і, ну, я раджу всім, в кого є можливість, здорові паралімпійці, приходьте, ми з радістю всіх вас навчимо, покажемо, як що, на ногах, то на ногах, на руках, на візках, то на візках. Тобто всіх запрошуємо з радістю, тому що в Європі це поширено. Оцей такі навіть турніри є спеціальні інтеграційні і в Польщі, і в Парижі проводять щороку, запрошують і мене, і Антона, і Наталю.
На майстер-класи свої?
Тобто ми, ні, там, тобто це просто змагання, на які збираються 80 чоловік, 100 чоловік, і всі фехтують на візках. Тобто сідають здорові, повноцінно. Тобто це в нас такий, знаєте, ще більш такий пострадянський якийсь такий спротив. В Європі це нормальна реакція, і в нас вид спорту, який є дуже сильно інтегрований. Тобто у нас чемпіонати світу, чемпіонати Європи проходять паралельно зі здоровими. Тобто в одному залі фехтують здорові, і ми збоку фехтуємо на своїх візках. Тобто у нас просто свої доріжки. Тобто це спорт, який є один з небагатьох, який є такий, знаєте, привілейований в такому, знаєте, фехтувальники здорові розуміють, що це таке ж фехтування, як і їхнє. Тобто різниці немає. Всіх будемо раді бачити. Ну, це дуже така класна штука. Приходьте, медалі покажемо. Навчимо колоти.
Все, дякую.
Дякую вам.